Дивіться, яку класну штору зараз буду вам показувати за реально адекватні кошти. Це в нас Wielton 2013 року з боковим VIN-кодом на сафах, на інтраксах, з підйомною віською, з гарною резиною, всього-то за 11 300 доларів. З запаскою, з драбинкою, з усім. Лапи крутяться на ньому легесенько, отакий в нього стан по рамі, VIN-код ідеальний. Отакий от протектор на ньому резини на середній осі. Отака, на задній осі відсотків 70-80. Інструментальні ящички, бока їздять, просто одною рукою тако взяв, бам, і все, і вони полетіли допереду. Максимально легко. Криша точно так само. Причіп свіжопригнаний, отакі от модняві на ньому стоять фонарі, інструментальний ящик з цієї сторони. Рукомийничок, отакий от фонарь на задній хід. Wielton бризговички, подивіться, ну все в оригіналі. Реально дуже гарний стан причіпа. Отак він виглядає по тинту, без жодних порізів. Пломбіровочний трос, все повністю в комплекті з прицепчиком. Такий в нього по рамі стан. Ще один інструментальний ящик ще й з цієї сторони. Так він виглядає. 11 300 його реальна ціна може бути. Кого зацікавить, приїжджайте на огляд. Багатенько різних штор є в наявності, в принципі.